Скільки ж разів їсти за день? Коли їсти? Що їсти? Яка порція має бути? Наш шлунок двісті п'ятдесят мілілітрів. Їсти нам кількість їжі потрібна як дві наших долоні. І бажано їсти три рази в день. Це залежить від того, коли ви хочете їсти і наскільки сильно ви хочете їсти. Якщо ви будете їсти постійно, тому що хтось вам так сказав, діла не буде. Здоров'я теж не прибавиться. А от якщо ви будете більше часу знаходитися у голодному стані, то я вам гарантую, вже через місяць ви себе не впізнаєте. Коли ви будете проходити мимо дзеркала, ви не побачите там набряків, ви побачите, наскільки стала красивіша ваша талія, наскільки стала світліша ваша голова і ясний розум. А ще найкраще, що ви відчуєте, багато позитиву, багато енергії і дуже гарно зміцниться імунітет.